Від Олексія Євгеновича нам прийшла посилка. Ну, прорізай, що він. Давай.
Тупорізу.
Ніфіга собі, отаку мацьовку коробку запхати в величезну коробку. Це нема ніякого терпіння.
То хто?
<gasps> Платки!
Пала.
Ти любиш паяти платки?
Що така малюсенька?
Малюсенька детська платка. Будеш паяти таку платку?
Давай всі спаяємо.
Хочеш всі спаяти? Вообще без питань.
А я не знаю, як тут і що тут.
Як? Тут все написано. Тут всі деталі підписані, це треба паяти в мікроскоп, бо тому що воно дуже дрібний шрифт. Це, коротше, приймач UR5 Федір Радіо.
Два? Два приймача?
Да, два однакові. Да, це він там крути носом.
А це?
Не хоче паяти, каже, що устав.
А це?
Хоче паяти трансивер Вовк, а з цим же гратися не хоче.
Вовк?
Вовк, так називається.
А що платка так нова така ніби?
Красива нова платка ще.
А як він її нову зробив? Так, дивіться.
А він заказав в Китаї.
Так зачем заказував, якщо він її не хоче?
Ну, передумав. Ну так буває, ти купиш ігрушку, граєшся, а потім перестаєш. Отак само він. Маленький той Олексійчик, такий як трошки старший від тебе, але дрібний.
Тато! Чуєш, усе що таке?
Що? Така сама. Така сама, лише тут підписані деталі, а тут не підписані. Тут треба дивитися. Коли паяєш одну, треба паяти дві зараз.
А що вона така? Ні, що це таке малюсеньке?
А це платка предварительного підсилювача.
А тут їх два, а одна тільки друга.
Ну, комусь одному піде з предварительним, а комусь без предварительного підсилювача. У когось буде голосніше приймати, у когось не дуже.
У нас буде синій.
Да. Коротше, що, візьмешся за цей проект?
А їм?
Будеш паяти?
Да.
Тут треба з мікроскопом паяти.
Всі потом.
Все, давай китайську посилку.
Давай.
Наступает, но я понял, что ты уедешь, я там прослушал, ты кому-то говорил.
Врубить лампочку. Смотрю, дебил, что за бред такой? Венторный транс этот и все. Вот такое. Ладненько, давай, Сань, бо уже я чую, тут уже стол греться начал. Пропеллером выкачиваю тепло, а в хате вонять начал.